Це був самий звичайний день. Я, як завжди, прокинувся, почистив зуби, поснідав і пішов працювати за комп. А саме придумувати ідею для нового відоса. Зазвичай вона приходить до мене доволі спонтанно і довго думати не приходиться. І цей день не є виключенням. Адже просто полиставши відео конкурентів, я зіткнувся з такою цікавою нішею для заробітку, як рефаунд. Для початку ви всі маєте розуміти, що будь-які інвестиції – це ризик. Ризик втратити свої вкладення. Тому дуже прошу будь-які слова в цьому відео не сприймати як пораду або щось стовідсоткове. Завжди думайте своєю головою. Всім привіт, на зв'язку знову з вами я Голдега, мене звати Єгор, мені сімнадцять років. Я вже чотири роки займаюся заробітком в інтернеті і так-так-так, вам не почулося, річ сьогодні піде саме про рефаунд. В цьому відео ви дізнаєтеся взагалі, що таке рефаунд, які бувають його різновиди, чи можна за це сісти в тюрму, а саме головне, чи можна на ньому заробити в дві тисячі двадцять четвертому році. Ну а також в кінці відео особисто, виключно в цілях експерименту, спробую щось зарефати. Ютуб, не ругайся. Давайте почнемо з того, взагалі, що таке рефаунд. Якщо про це запитати Google, то все, що він відповідає, так це рефанд – добровільне повернення платежу покупцю. Ну і по факту так воно і є, але куди ж без маленького але. Системою таких магазинів, як Nike, eBay і Amazon, передбачено те, що повернення коштів від магазину буде лише в разі того, якщо покупцю дійсно не підходить товар, ну там розмір, щось порвалося або відламалося, ну або ж покупець просто дійсно не отримав товар. В випадку нашого темщицького движення під назвою Refund, всі ці дійсно треба, легко кажучи, просто підроблювати, тим самим брешучи магазину. Ну і в цьому, в принципі, і є суть рефаунду. Ти замовляєш товар, оплачуєш, потім забираєш з почти, кажеш, що він не прийшов або він якийсь не такий, тобі компанія повертає кошти, адже це її репутація, і все, ти залишаєшся і з грошима, і з халявним товаром. Чому магазини не просять товар назад? Взагалі все дуже просто. Наприклад, якщо рефати шмотки, то компанії просто-напросто невигідно платити за пересилку назад кофти, яка коштує там сто баксів. В основному кажуть, що річ була просто загублена, ну і відповідно повертати просто нічого. Ось і все. З загубленням товару це взагалі стандартна ситуація для Європи, адже працюють вони там на відвали точно так же, як і наша Укрпошта. А компанія, враховуючи цей факт, вертає кошти, поспілкувавшись з вами п'ять-десять хвилин. Ну, попитаючись якісь там банальні питання з приводу пропажі посилки і тому подібного. Ну а щодо рефу техніки, там трохи складніше. Наскільки я знаю, є всього дві варіації рефу: це білий та сірий. Білий — це, наприклад, як я раніше сказав, ді ен ей, Did not arrive, що в перекладі не прибуло. Цей спосіб працює на суми до двохсот доларів. Тобто ви можете абсолютно легально повернути гроші за якийсь течфлісік чи за якісь жоріки і тому подібний шмот. А от, наприклад, сірий реф — це вже трохи попахує словами.
Мусорнусь, мусорнусь по полной.
В основному саме сірим рефом рефають техніку, такими методами як лід, втіт та ер те ес з підміною трек номерів. Підміну цих номерів робить боксер, який працює в службі доставки, і він спокійно може переадресовувати посилки, навіть якщо вони прийшли, таким чином вдавши, що посилка була загублена.
Я тут ни при чем, а я тут ни при чем.
Коротше, гемора там куча, і займатися саме сірим я вам не раджу. Ну, саме для початку я б таким не займався, а взагалі рефаундом не займайтесь, це все, ну, типа, не брешіть магазинам, нікого не дуріть.
Чи можна сісти в тюрму через рефаунд? Взагалі ні, сісти за це в тюрму — це, напевно, що Unreal. Адже на західних маркетплейсах дуже м'яка політика повернення товарів. Вона просто отака от резинова, права покупців регулюються законами, і щоб не втратити клієнтів, постійних, потенційних, неважливо, магазини вони будуть робити майже все для того, щоб задовільнити покупця. Цією добротою ми якраз таки і користуємося в свою вигіду, по факту не порушуючи ніяких законів. Разве що трохи обманувши, ну... Трохи. Я дуже надіюсь, що суть, що це взагалі таке і з чим його їдять, ви уловили. Давайте ж тепер власноруч перевіримо, чи реально на цьому заробити в дві тисячі двадцять четвертому році. Для початку нам потрібно знайти толкового наставника, адже мануали, схеми, фігеми, все це отак от в інтернеті не лежить. І треба цю інфу в когось дізнатися або викупити. Тому першим ділом я зробив отак і почав шукати толкових чуваків. Посидівши всього пару годин, я знайшов ось це відео, і я зрозумів, що це саме ті люди, які мені потрібні. Я перейшов в їхній телеграм-канал по ссылці в описі, нажав по закрепу і прочитав чималеньку статтю ознайомлення. Потім я натиснув оцю кнопку, мене перекинуло до якогось чувака, і після п'ятнадцяти хвилин спілкування я роздуплився, він також, і я отримав приватну схему, що, кому і коли писати. Ну і в принципі все, всю інфу я на руках маю, тепер можна просто приступати. В перший день даного експерименту я просто зареєструвався у всіх необхідних сервісах для роботи, завантажив антидетект браузер та придбав проксі. Після чого, як ви вже зрозуміли, я мав обрати магазин, який буду рефати. Трохи посидівши, я подумав і вирішив, що буду рефати Nike, так як це мій улюблений бренд. Для початку я зареєстрував аккаунт в Nike та набив кукі, тобто прогрів аккаунт, просто скроливши сайт та додаючи в збережені різні товари. Робив я це, аби видати себе за реального користувача, щоб антифрод система сайту не запідозрила мене та не заблокувала аккаунт. Коли я закінчив це робити, то залишив аккаунт полежати до наступного дня, як було сказано в інструкції. На все про все, в перший день у мене пішло півтори-дві години часу, тому що я робив це перший раз. На другий день я зайшов на Nike, обрав мої улюблені кросівки Air Max, які в Україні коштують дванадцять тисяч гривень, замовив їх на дропа, оплатив і залишилося чекати, поки товар доставлять. До речі, так вам просто цікава інформація, взагалі замовляти можна або як я на дропа, або на посередника. Що так, що так, свій товар ви отримуєте в Україні, але єдина різниця в тому, що дроп – це людина, на яку ви замовляєте товар. Вона знаходиться в Європі і перенаправляє посилки вам в Україну. В той час як посередник – це звичайна кур'єрська служба, яка відправляє посилки з Європи в Україну. На третій та четвертий день я просто бив байдики та чекав, тому що замовив кроси я у п'ятницю, а служби доставки у Європі не працюють по вихідним. На п'ятий день, прокинувшись, я побачив, що мені прийшла смс про те, що товар було доставлено. Дроп його забрав, і через приблизно дві годинки після цього я почав комедію, а саме почав писати у підтримку, що товар не прийшов. Повний текст для повернення показати тут я не можу, але де його шукати, я думаю, ви і самі вже зрозуміли. За посиланням в описі на каналі Refunder. Після п'ятнадцяти хвилин спілкування з підтримкою мені дали розслідування, сказавши, що потрібно буде зачекати декілька днів. Я, як юний тємщик, вийшов з чату, почекав тридцять хвилин, поки зміниться саппорт чату, і написав ще раз. З другого разу попався більш лояльний саппорт, і, поспілкувавшись з ним приблизно хвилин так десять, він схвалив повернення коштів. Отак да, один жлоб, а один наш казачура.
На шостий та сьомий день я знову бив байдики, адже просто чекав повернення. Блін, не тємка, а просто мед. Сидиш, чекаєш. На восьмий день я прокинувся, як завжди, постав, зробив всі свої, так скажемо, справи та з нетерпінням чекав повернення. Йшов час, другий, третій, я кожні божі п'ять хвилин відкривав телефон з надією побачити повернення. Але все, що я бачив, так це... Ввечері, прийшовши з залу, піднявшись додому, я відкрив телефон і побачив це. Прийшло повернення. Якби ви бачили моє лице на той момент, скоріш за все, ви б подумали, що я з дурки. Але насправді до мого розуму дійсно довго доходило, що це все реальність. І всього за сім днів, з яких чотири були очікування, я зміг заробити фактично дванадцять тисяч, адже в нас ці кроси коштують саме так. Окей, давайте далі не буду тягнути інтригу. Через неділю кросівки прийшли мені в Україну, я їх забрав та продав на O L X за дев'ять тисяч гривень, заробивши вісім тисяч п'ятсот чистими. Витративши всього п'ятсот гривень на розхідники, такі як доставка та проксі. Доставка була найдорожчою, а саме чотириста гривень. Взагалі, які підсумки я можу провести? Насправді я до останнього не міг повірити, в принципі, в те, що це працює і що на цьому можна заробити. Для мене це якийсь нонсенс, адже фактично заробіток нас складає просто з повітря. Але все ж таки, єдина порада, яку я вам можу дати, це користуйтеся, але користуйтеся з головою. Знайте всьому міру, не перебарщуйте, не беріть дуже багато. Ну, я думаю, ви прекрасно мене і самі розумієте. Ще раз повторюю, дане відео було створено виключно в розважальному форматі. Все це видумані історії, бла-бла-бла, YouTube, коротше, ну, все good. Дякую, що подивились даний відеоролик до кінця. З вами був ваш Голдега. Прожимайте лайкосики, підписуйтесь на канал, прожимайте дзвіночок, аби не пропустити нових відеороликів. Також не забувайте підписуватися на мій канал по крипті в описі та також на канал Refunder. Адже саме вони допомогли мені з рефом. Всім до нових зустрічей і всім bye-bye!